Ми дослідили всі рівні воронки і в цілому представляємо якби як результат, як підказку, не знаю, як шпаргалку для клієнтів, для агенцій і так далі, ті, хто крутять рекламу, які ми рекомендуємо використовувати на тому чи іншому рівні воронки формати. Якщо зелені, ці рекомендуються. Якщо достатньо бюджету, то можна доповнити їх тими форматами, які в жовтому сегменті, які ми не рекомендуємо для цієї цілі, це в червоній зоні. Підсумую, що це дослідження робилось на основі 15 наших клієнтів по 230 кампаніям і запущеним 80 BrandLift в них. Тому вибірка точно репрезентативна, дані за 2,5 роки останніх.